Читаємо Сенеку, сімдесят перший лист до Луцілія, друга частина. Розмірковуємо над частинками життя, а над цілим ніхто не задумується. Я зараз в Одесі, готель Брістоль. Хіба можна відпорядкувати щось окреме, дрібне у своєму житті, не перед-, не підпорядкувавши єдиному задуму цілість життя? Ніхто ж бо, навіть наготувавши всі барви, не почне відтворювати якусь подібність, поки не з'ясує для себе, що він хоче малювати. Ото-то тут і наша помилка. Розмірковуємо над частинками життя, над цілим ніхто не задумується. Хто намірився пустити стрілу, повинен знати, куди мітить, інакше який глузд цілитися, вирівнювати зброю. Не маючи окресленої мети, наші думки йдуть манівцями. Для мореплавця, який не знає, до якої гавані йому прямувати, жоден вітер не буде ходовим. Живемо випадком, а ще й нарікаємо, що таку владу над нами має випадок. А дехто примудряється не знати й того, що він усе-таки дещо знає. Як ми шукаємо часто тих, хто поряд, так і ще частіше не помічаємо, що до найвищого блага, мети нашого життя, недалеко ходити. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.